Я фіксую, я фіксую. Скажіть, да, будь, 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 будь ласка, що ви робите? Поясніть, що ви робите. Поясніть, що ви робите. На яких правах ви це робите? Поясніть, убивають. Заспокойтесь. Поясніть, будь ласка, що ви робите? Представтесь, будь ласка, ви такі! Шановний, представтесь, будь ласка. Не заважайте. Шановний, якій роботі? якій роботі захвату людини? Робота захвату людини. Чого ви мене штовхаєте? Руки вбрали. Не, не трогайте мене, не трогайте мене. Я вас прошу, ви зараз їдете оскільки у вас від Хто ви такий? Поясніть, будь ласка. Шановна, я не з вами спілкуюсь, не заважайте. Хто ви такий? Представтесь, будь, ви... будь ласка, представтесь, будь ласка. Старший інспектор сектору реагування. Посвідчення. Ми не фішку, там. а посвідчення. Зоробну сторону продавали. посвідчення не має може. бути. Молодіть, будь ласка, не заважайте. Не заважайте чому? Забирання Сестра. людини. Він зараз буде затримати стан до відділення. Зв'язку з чим? Скорісуть документи в нього є. Та є вдома. Він людина, йому не на треба... він людина. Він людина, в нього є документи. Ви не маєте права сідати в поліцейську машину. Вам треба сідати в таксі, їхати додому. а Вони хай їдуть за вами. Якщо ви сядете зараз в поліцейську машину, вас відвезуть та цека. Я вам зразу це кажу. Ви маєте право сісти в таксі, поїхати з, поліцейським, поїхати з поліцейським додому, взяти свої документи. Ні, в таксі, не в поліцейську машину. Тим більше людина не хоче пред'являти свої документи. Хто вона? Так, я не да, бачила для ознайомлення. У Вас немає посвідчення, у вас бумажка тільки а ви хто такі? взагалі людина. Та уйди з нами візьмуть поліцію. Нема документів. Чого вони вдома? А чому, чому вони дають? Що він загуби. я... не загубили? Присажуйтесь поліції. Ні, вже ніхто не сяде. Та я полістри. вже все одно все знімається? Поліці. Присажуйтесь, будьте нормальні Но люди, мужики. не ставайте Мужики нормальні на війні, А не тут і нічого дього речі. Що ви терете? Ну, я, я сказала, нормальні но, може подавати не, не по Да <свистов> Я поїхав додому, надавати, не, не, ну, ну, щоб ну, і сумки забиваємо, <свистов> поїхали. Шановний, попереджаю вас, у разі не виконання заходу під працівника поліції. Це незаконне, Незаконно. Не ви потім будете оспарювати незаконно. затримаю і доставлю до відділу поліції. Для цього я до вас чу. застосую. На який підставі? Ви жіть, давайте бумажки, на який моє, підстави. Я беру, підстави? А я в армію беру. Мене я не підставить. Дайте підставу. Поліція не має немає зробити править. Не який вечно боже

Твориться безпреділ, повніший, повніший безпреділ. Що ви вже всі задовбали питання? Ма. І не, не дають дружині сісти. Не, не а чому не дружина не має права з ним не поїхати? Не дружина теж з ним хоче не поїхати. Не чому вона не має права з ним поїхати? Сідає в, сі в таксі, їде. Ні, Хай він таксі сідає. Хай він таксі сідає. То ще раз ходіть, Ще раз ходіть. Ви всі кажете, що ви там були. Ви всі кажете, що ви там були. Ми маємо право зупинитися, де ми хочемо. А то. Ще раз сказати тобі. Загалі вже. До чорної морти, яка вона там. 11 Візьміть жінку з собою. Хай дружина поїде з ним. Хай дружина з ним поїде. Не лякайте, давайте. Хватить лякати вже. Хватить. Хватить. Хлопці, хто там був, так не робить? Да, розумієте? Звичайно, що не робить. Звичайно, що не роблять. Хочеть там той ваші виплати, з тих карманів жирних. <усяки> і за цих людей виплатить, яких you ви забираєте Куля, не трогає, куляти друзі таки подідав. Да, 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 воювали вони.